Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про результати перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам з 1 квітня 2025 року. Головним управлінням Пенсійного фонду України в Житомирській області відповідно до частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 1 квітня 2025 року проведено перерахунок пенсій пенсіонерам, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та на 1 березня 2025 року набули 24 місяці страхового стажу або які відпрацювали менше ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло 2 роки. Якщо на 1 березня 2025 року набуто не менше як 24 місяці страхового стажу, перерахунок здійснюється з урахуванням страхового стажу. При цьому пенсія може обчислюватися із того заробітку, з урахуванням якого пенсію було обчислено, або, якщо доцільно, може враховуватися в тому числі заробіток, який людина одержувала, працюючи після призначення попереднього перерахунку пенсії. Якщо після призначення попереднього перерахунку пенсії на 1 березня 2025 року набуто менше як 24 місяці страхового стажу, перерахунок пенсії здійснюється не раніше, як через 2 роки після її призначення попереднього перерахунку з урахуванням лише набутого страхового стажу. З 1 квітня 2025 року перерахунок пенсії проведено понад 22 тисячам отримувачам. Середній розмір підвищення складає 305 гривень. Перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам проведено автоматично, без додаткового звернення. Додаткові видатки на виплату перерахованих пенсій складають майже 7 мільйонів гривень. Вже в квітні працюючі пенсіонери отримають збільшені розміри пенсійних виплат. Дякую за увагу.